Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Ісус Христос був розп'ятий на хресті, помер, а потім воскрес. Після Воскресіння Він 40 днів ще наставляв, укріпляв, навчав апостолів у вірі. І на 40-й день вознісся і сказав: чекайте великої милості від Бога. Я зішлю вам Духа Святого. Перебувайте всі разом і в молитві, і в вірі, і в очікуванні. І Він вознісся на небо. І ми чекаємо цієї обітниці Його. Але що важливо? Важливо це, що ми наслідуємо Христа, наслідуємо в вірі. Це, що ми наслідуємо наших апостолів, і ми чекаємо, щоб Дух Святий зійшов на нас, і на Трійцю ми відчули ту велику благодать, яка очистить кожну нашу душу і очистить нашу землю. Та благодать, яка покриє всіх наших українських військових від того зла, тої ненависті, яка прийшла на нашу землю. Щирої бажаю вам молитви. І нехай Господь благословить кожного воїна і всіх нас, всю нашу Україну.